Сьогоднішня тема, вона дуже гаряча, пікантна і про неї якось некомфортно нібито говорити. Сьогодні ми розвінчаємо найпоширеніші міфи про інтим в сімейному житті. Адже неузгодженість подружжя в інтимному плані породжує основну масу конфліктів та негараздів в родині. Тож, як залишатися з партнером близькими навіть після народження дітей чи у кризових станах, чи після якихось певних сімейних криз або проживання їх. Тож залишайтеся до кінця цього відео, і ви почуєте відповіді на свої питання. А з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, і ви на каналі, де все просто так, як воно є в житті, без академічних термінів. Міф номер один. Про інтим соромно говорити своїм партнером. Так, ми до цього не звикли, нас цього не навчають в школі, ми не знаємо, як це робити коректно, але це дуже важливо, тому що саме мовчання породжує найбільшу кількість непорозумінь і неузгодженостей. Тож дуже важливо говорити взагалі про свої потреби, частоту інтиму в вашому сімейному житті, про ваші фізіологічні потреби. Але це не має бути, що хтось терпе, а хтось себе задовільняє. Тут саме про щирість, чесність і відкритість. Так, як воно є. Називаємо речі своїми іменами, не якимись такими завуальованими речами, а так, як воно є, що приємно, що неприємно, вже виходячи з того, що відбувається в вашій парі. Тут дуже важко навести приклади насправді, але все ж таки так, як воно є, але без образ. Дуже важливо, що говоримо без натиску, без образ, без докорів, не вказуючи на когось, що хтось якийсь несовершенний, десь там когось щось не так виходить, а саме з позиції «я відчуваю, мені би хотілося, для мене важливо». З позиції я, без натиску, без нападу, без образ. Дуже важливо, тому що це дуже така інтимна тема, да? Але суть в тому, що вона дуже сильно впливає на самоцінність як чоловіка, так і жінки. Тож щира, відкрита розмова – це ключ до рішення будь-яких ситуацій в вашому сімейному житті, також і в інтимному плані. Міф два. Якщо є якісь, умовно назвемо, проблеми в інтимному плані в парі, є такий стереотип, що потрібно розбиратися самому, навчатися і пізнавати цю тему нібито трішки соромно, краще запитати в чата джі пі ті або в подруги на крайній випадок, але все ж таки не піти до фахівця. В даній ситуації це дуже глобальний міф, який заводить велику кількість жінок і чоловіків в такі собі неприємні історії. Тут дуже важливо, по-перше, самоосвіта. По-друге, консультація і сексолога, якщо потрібно, психолога, якщо там є травмуючі події, зазвичай так часто буває. І в той же час потрібно зважати на фізіологію людини. Консультація гінеколога, ендокринолога. Це також дуже важливий фактор, тому що є багато вікових змін, гормональних змін, і навіть незважаючи на те, що жінка молода, Після народження дитини гормональний фон також змінюється. І незважаючи на такі важливі аспекти гормональної системи, можна нашкодити. Але я хочу зауважити важливий фактор. Якщо є зниження лібідо, наприклад, потрібно також звертати увагу на причини основні, чому це відбулося, а не просто піти до фахівця, отримати препарати, які це питання вирішують медикаментозно, це може тільки зробити гірше. Тому тут важлива комплексна робота. І дуже важливо, щоб працювала пара разом, тому що тут також, як в сімейному консультуванні, дуже важлива робота обох, і чоловіка, і дружини. Саме тоді буде досягнено гарний результат. А зазвичай, якщо є такі питання в парі, то для того є якась основна причина. Можливо, потрібно відновитися жінці, можливо, потрібно скоректувати взаємовідносини в парі. Є якісь питання більш глобальні на такому енергетичному рівні, скажімо так. Або ж, можливо, є питання в тому, що більше потрібно зараз сил вкласти на виховання дитини, тому що там може бути багато агресії, як пишуть фахівці. Це також впливає на якість і бажання інтиму в парі. Тому тут дуже багато важливих аспектів для того, щоб діти були здоровими, також важливі правильні рішення. В кавичках, але правильні саме для вас. Потрібно глибинно розбиратися. Тому, якщо вже є такі питання, я би радила звертатися і до роботи з тілом, і до роботи з психікою і з душею, тому що це основні компоненти, які допомагають ці питання вирішувати. Міф номер три. Секс після народження дитини має бути таким, як і раніше. Дуже розповсюджений міф, але насправді це не так, тому що змінюються повністю гормональні процеси в організмі жінки. По-перше, по-друге, жінка втомлена, постійний стрес, постійна напруга, постійне перенавантаження. І це все впливає взагалі кардинально на і бажання, і якість інтиму. Також можуть змінюватися і відчуття, що дуже часто і буває. Потрібно зважати ще на такий момент, що в післяпологовий період ще можуть бути болі в процесі самого інтиму. І на це варто зважати, тому що багато про це не знають чоловіків і не розуміють, чому відбувається. Беруть це в образу на свій рахунок, або ж мене розлюбили, або я якийсь непотрібний, або там комплекси зароджуються. До речі, з приводу комплексів у жінки також на фоні зміни фігури, поки що вона відновиться, також з'являється багато комплексів, і це також впливає на бажання взагалі інтиму зі своїм партнером. А про це ж говорити не прийнято, це соромно, це некоректно, і собі про це не дуже хочеться завжди признатися, не завжди точніше. Тому тут дуже багато таких моментів, таке ціле комбо, яке впливає на ось такі важливі процеси для будь-якої пари. І дуже важливо зазначити такий момент, що сексуальне життя, воно має також свої періоди зрілості, як і внутрішня емоційна зрілість будь-якої людини.
І саме коли ми навчаємося пізнавати одне одного не просто як сексуальний об'єкт, а як особистість. І коли є дзвіночки, що в інтимі якісь негаразди, на це варто зважати увагу, тут потрібно тоді на якийсь новий рівень переходити, де щось пізнавати або де щось ми упускаємо. Ось саме тоді, саме в інтимному плані, ви завжди будете задоволені один одним. Тому це дуже важливі аспекти, і я всім нам раджу, щоб нам всім це вдавалося, і щоб наші рівні зрілості ставали все, скажімо так, глибшими та якіснішими. Міф четвертий, він більше жіночий, що тіло після пологів недосконале, і воно не викликає бажання у чоловіка. Ну, по-перше, після пологів тіло змінюється жінки, і дуже часто це важко прийняти, ну, будь-якій жінці насправді. І тут важливий аспект, що втрачається контакт з собою, своїм тілом, на внутрішньому рівні мається на увазі. І бажання в жінки дійсно часто немає. Але його потрібно поступово відновлювати. І тіло своє фізичне, те, що ми бачимо, і внутрішній рівень фізичного нашого тіла на такому енергетичному рівні. У нас є їх п'ять: духовне, ментальне, ефірне, фізичне. І саме коли є турбота про себе, маленькі щоденні практики, про любов до себе, турботу про себе, в мене є відео на каналі, ви його можете переглянути. Це дуже прості дієві речі, які допомагають відновитися будь-якій жінці в будь-якій ситуації, щоб відновити контакт з собою. Це обов'язково. Обов'язково потрібно якісний час своїм чоловіком, тому що на фоні таких переживань зазвичай жінки закриваються і вони відмовляються разом проводити час, кудись, можливо, йти, чи навіть більше поспілкуватися про свої відчуття, про свої потреби або просто на ті теми, які вам приємні. І закриваються більше на дітях. Але тут важливо якісний час, тому що це знову ж таки новий буде рівень пізнання. Одне було життя, коли до народження дитини, а зовсім інше починається життя, коли дитина народжується. І це дійсно так і є. Ми дійсно по таким сходинкам ніби піднімаємося вище і вище, якщо нам це вдається, звісно. Тому тут потрібно навчатися жити вже не вдвох, а втрьох, або якщо у вас було вже троє, то в чотирьох і так далі. І це дійсно дуже важливі аспекти. І перш за все відновлювати контакт з собою та контакт, емоційну близькість зі своїм чоловіком. Міф номер п'ять. Якщо потяг зник, відразу роблять висновок чоловік чи дружина, ага, все, він чи вона мене не любить, все, кінець нашого шлюбу, потрібно розходитися. Але насправді, коли знижується потяг, це говорить про те, що це не діагноз, а це просто певний період житті. Це фізична, психоемоційна реакція, яка вже спровокована минулими стресами, втомою, перенапруженням, гіперконтролем. Коли жінка не в жіночій енергії, а в чоловічій енергії, це також суперважливо.
А також аборти в анамнезі. Ми зараз не оцінюємо, хорошо це чи погано. Сам факт, що це дуже суттєво впливає, але зазвичай жінка не розуміє, що на неї впливає. Минулі стосунки. Знову ж таки, ми не оцінюємо, окей це чи не окей, для кожного це по-своєму буде, але сам факт, що це також впливає. Кількість партнерів в анамнезі також це дуже впливає. Це все забирає у жінки її енергію, її такий собі, можна сказати, умовно жіночий потенціал. Але дуже важливо, ще раз повторюсь, це робота двох, і це все можна разом відновити. Тут дуже помилково оцінювати, що мене ніхто не любить, чи мене дружина не любить, чи чоловік не любить, потрібно розходитися, все, кінець світу. Ні, це все можна відновлювати, над цим всім важливо працювати, пізнавати один одного. Знову ж таки, я не перестану про це говорити, бо це один із важливих факторів. Тому що чомусь так склалося вже історично, що секс, інтим – це просто, знаєте, як якась техніка і все. Але насправді це набагато глибше, набагато важливіше в житті людини, ніж ми собі уявляємо. І дуже важливо досконалюватися в цьому питанні, але не в плані техніки сексу, вивчати всі пози, які нам пропонує сучасність і так далі, а в плані вивчення і цікавість до свого партнера, до свого чоловіка чи дружини. Ось це найперша щаблинка, яка веде вас до успіху. Це сто відсотків. Так, це не буде швидко. Я не скажу вам, що за одне побачення, що ви організуєте побачення через десять років подружжя і все, у вас буде щастя. Ні, не буде так, це все поступово відновлюється, не буває все в один момент, ось так, як нам би захотілося. Але якщо бути уважним, ви побачите, що потрібно змінити в собі. Звісно, дуже важко часто самому це зрозуміти, нам потрібно для цього фахівці. Але все ж таки, ви будете розуміти, що змінювати потрібно в собі, ваша дружина чи чоловік буде розуміти, що змінювати в собі, і разом працюючи над цим, у вас вийде дуже класний, крутий результат. А процес цієї праці вас неабияк зблизить, і це будуть просто новий рівень стосунків. Я вам це просто гарантую, тому що це дійсно так є. Все, що відбувається в вашій парі, будь-які кризові моменти, вони дуже гарно перевіряють ваш шлюб насправді і допомагають вам його скріпити, вивести на новий рівень. Будь-яка кризова ситуація, а навіть така ситуація, коли зниження потягу, вона також є кризовою, тому що, по суті, як би там не було, але це фізіологічна потреба людини в парі, і це також можна назвати кризовим моментом, в принципі, про який особливо так не говорять, і якоюсь такою окремою, затвердженою в психології як науці кризою це не виявляється, але все ж таки це також є кризовий момент, який можна разом пройти і потім тільки посміхатися, як то воно було, і які у вас були думки, страхи з приводу того, що потяг зник, як жити далі. Тому все можливо, і я вам цього і бажаю, щоб вам все вдалося. А якщо потрібна допомога, можете звертатися, ми з вами попрацюємо на цю тему. Міф номер шість. Справжня пристрасть не потребує зусиль.
Склалося так уже історично чи міфічно, навіть не знаю, як це краще сказати, що якщо приходить ось те саме кохання, то пристрасть приходить сама собою, тільки раз і є. Але насправді це глобальний міф. В довготривалих стосунках пристрасть – це не просто ось те таке пікове кохання, ось та хімія в крові, яка проходить зазвичай за шість місяців, ну тире дванадцять, в кого як. От, а це результат роботи, я б сказала, результат відчуття безпеки, контакту з собою, емоційної близькості з вашим партнером, чоловіком чи дружиною, тілесного контакту, якісного часу разом, якісного спілкування, без докорів, без надмінності, без бажання кимось керувати, без змагань, хто правий, хто не правий. Це дуже важливі речі, тому що саме це просто знищує цікавість один до одного. І тоді виходить не чоловік та дружина, а ніби два спортсмени на полі бою, да, наприклад, в боксі, да, там хто там кого переможе. От, і там якби потяг і пристрасть абсолютно неумісні. Тож це результат щоденної роботи над стосунками. І так, це не тільки той період, коли чоловік ухажує за своєю дружиною, а це все життя має бути. Тому що рутина, вона з'їдає. І саме коли в рутину ми вносимо ось такі маленькі пікові емоційні події, ось вони дуже зближають, і вони викликають пристрасть, і вони формують пам'ять того, що вам з цією людиною добре. Взагалі, любов і сексуальний потяг – це дуже різні системи. Адже любов, вона приходить з роками, дивлячись на ті події, які ви проживали в парі, ті всі процеси, які у вас відбувалися, як ви кризові періоди проходили і так далі. А сексуальний потяг, можна дуже людину любити, але сексуального потягу не відчувати. Чому? Через втому, перенапруження, гормональні зміни в організмі, через якісь сексуальні травмуючі події в минулому, через те, що немає безпеки за вікном. Ну, буквально дуже багато причин є, чому немає сексуального потягу, особливо в нинішній час. Але це не має ніякої зв'язки з любов'ю. Це не означає, що якщо немає сексуального потягу, то все, мене не люблять. Ні, це абсолютно непропорційно. Так, важливо зважати, чому цей аспект виник, але це не означає, що вас не люблять. Тут важливо розбиратися в першопричині саме сексуального потягу, чому він зник. Міф сьомий. Жіноче бажання має бути таке швидке, як і чоловіче. Точніше, зародження цього бажання має бути в, такий же, в таку ж пропорцію часу. Але насправді це міф, тому що жіноче бажання, воно підкріплене тим, яку атмосферу вона відчуває. Та ж і безпека також важлива, і романтика, і налаштування, і розслаблення. Для жінки це більший період часу має бути, щоб налаштуватися і відчути бажання, щоб воно розкрилося в повній мірі. В чоловіка це навпаки, в чоловіків зазвичай бажання воно спонтанне. Така природа чоловіка. Важливо розуміти, що це не дефект жінки, вона не фригідна, не ще якась там, а просто потрібно трішечки більше зробити уваги на романтичні такі налаштування під вашу жінку, як їй це потрібно, як це їй подобається, що її налаштовує. І для цього необхідно, знову ж таки, повертаємось до міфу першого, говорити про це чесно, простими, щирими словами, з усвідомленням того, як вам би хотілося, як вас це налаштовує. Це має бути ось така дуже важлива, якісна комунікація в парі на цю тему. І поки її не буде, відновити потяг в парі практично неможливо, тому що все починається з спілкування. Міф номер вісім. Секс – це обов'язок в шлюбі. Це насправді дуже розповсюджений міф, і він дуже провальний, тому що саме ось цей міф закриває як чоловіка, так і жінку. Частіше це відноситься до жінок, але не завжди. Різні бувають потреби і в чоловіків, хоча зазвичай в них більша активність в цьому плані, але не завжди. Тож, коли йде саме сексуальні стосунки в парі з підтекстом, що ти повинна мені, таке відчуття, знаєте, страху втратити партнера або страху зради, тіло закривається, воно не реагує. І тоді дійсно лібідо падає, таке здається, враження ніби до нуля. І тут важливо розуміти, що якісні, інтимні стосунки в парі народжуються з відчуття безпеки та добровільності, з відчуття піклування. Згадайте, як ви піклувалися один про одного на початку ваших стосунків. Чи зараз так? Чи ні? Відповівши на це питання, ви зрозумієте, на що важливо звернути увагу. Це саме просте і базове, що можна зробити вже тут і зараз, щоб допомогти собі. Але дуже важливо змінювати ось це відчуття, що хтось комусь повинен. Ніхто нікому не повинен. Має бути добровільність, щирість і взаємність, і безпека, відповідно. І щоб була така атмосфера в ваших стосунках, щоб дійсно у вас в цьому плані не виникало питань. Міф номер дев'ять. Проблеми в інтимному плані означають, що є проблеми в стосунках. Ну, насправді, я б його трохи скомпрометувала, тому що це не означає, що все, це кінець світу, вже нічого зробити не можна, все потрібно тільки розходитися. Ні, це говорить про те, що це індикатор того, що в стосунках з'явилась напруга, можливо, є невисловлені образи, нема відчуття безпеки, можливо, втратилось відчуття довіри, або якісь були певні події, які цьому слугували. І це говорить про те, що потрібно звернути увагу, що відбувається в стосунках на психоемоційному рівні. Ось про що говорить відсутність інтиму в парі. Міф номер десять. Якщо бажання зникло, то воно вже ніколи не повернеться. Ну це взагалі повний міф, це не так. Бажання повертається, це не щось таке, що або є, або немає. Це реакція психіки на певні події в думках, в реальному житті. І саме це закриває тіло. Якщо зрозуміти, яка перша причина, тіло відкривається, бажання з'являється. Але це м, слугує певній роботі над собою, відповідно, обом партнерам. Тому що тут іде зв'язка. В парі взагалі немає чогось такого, в чому причина була в дружині чи в чоловікові. Тут все працює п'ятдесят на п'ятдесят, я би так назвала. Звісно, це умовно ці п'ятдесят на п'ятдесят, але в принципі, все ж таки, все працює ось так, як на вагах.
Скрізь в світі в усьому є рівновага та баланс. І коли ми його втрачаємо, у нас є певні індикатори, які нам про це говорять, що тут є проблема, зверніть увагу. І міф одинадцятий, заключений сьогодні, що якщо немає потягу, то це проблема або чоловіка, або дружини, в залежності від того, в кого це питання виникло. Стосунки, інтимна близькість – це динаміка, а не щось стале. І тут дуже важлива робота обох партнерів, про що я говорю на протязі сьогоднішнього всього відео. І це можливо відновити. Це не говорить про те, що чоловік імпотент, а жінка фригідна. Ні, це говорить про те, що є питання, які потрібно вирішити на психоемоційному рівні, а також і на духовному буває, тут дивлячись вже від ситуації. Тож завжди все це вирішується, і це не означає, що хтось невалідний, тому потрібно шукати собі нового партнера. Ні, це робота обох партнерів. І все одно, як би там хто не хотів від цього відхрещуватися і має бажання шукати нового партнера, все одно з цим ж питанням ви будете стикатися далі по життю, тому що все одно людина біля нас відображає наш внутрішній світ. Приємно це розуміти, неприємно, але це правда. Тому краще допрацювати відразу і прекрасно жити своє життя далі зі своїм чоловіком чи дружиною. Отже, зробимо коротенький висновок. Тепер ви знаєте, що будь-які питання в інтимного характеру в парі можна вирішити. І це не означає, що все втрачено і нічого не можна повернути. І також один із важливих висновків, що робота ведеться з обома партнерами, як з чоловіком, так і з дружиною. І саме тоді досягається той результат, якого ви прагнете. Якщо вам цікаві дані відео, вам цікава дана тема, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відео. Та пишіть в коментарях, який з міфів цікавий був вам, а можливо ви знаєте якісь свої міфи, про які я не сказала, також діліться. Або ж можете писати ті теми, які цікаві вам в розрізі інтимних стосунків в парі, які би ви хотіли почути відповіді на них на моєму каналі. Я, можливо, їх візьму для наступних випусків. А я вам дякую за увагу, що ви провели цей час зі мною, і до наступних зустрічей!